дванадцятого лютого п'ятнадцятого року, це вже був Мінськ два, в присутності Порошенка, Путіна, Меркель і Оланда було кимось, включаючи Кучму і козачками, там плюс О Б С Є, щось підписано, яке не має жодної юридичної сили. Це щось назвали Мінськими угодами. Цей документ, я стверджую з величезним жалем і прикрістю, не читав ніхто в Україні, в Європі. Я сьогодні повернувся з відрядження Сполучених Штатів, і там питаю, ніхто його не читав там. А всі повторюють мантру «Мінські угоди, Мінські угоди, альтернативи їм немає».
Здавалося б, їх уже обмусолили так, що...
Так от, ще раз тоді спробую на пальцях пояснити. От проста аналогія. Є хвороба, яку ну, не можуть, неочевидне яке рішення. Збирається професорський консиліум. Часто таке буває, ну, найдосвідченіші, найрозумніші і будуть шукати рішення. Перше, з чого вони починають? Найперше – діагноз. Діагноз, а потім ліки. Так от, Мінськ в лютому і перший Мінськ до того неправильний поставив діагноз. Чому неправильний? Тому що діагноз, що послужило причиною того, що відбулося. Це факт агресії з боку Російської Федерації. Факту агресії з боку Російської Федерації не зафіксовано в Мінську. Росія не визнана агресором. Росія Мінськими угодами визнана, будуть здивовані ті, хто їх прочитає, гарантом безпеки. Ну це Гітлер, Муссоліні, гаранти безпеки на планеті після того, як десятки мільйонів знищили. Як таке може бути? Тому поки не буде зафіксовано, а це перша лінія, що це факт агресії, доти рішення будуть шукатися невірні. І вони не працюватимуть, як не працює вже понад два з лишнім роки цей Мінськ. Далі. Мінський процес повинен, врешті-решт, ну, не мінський, дипломатичний процес, тому що мінський мертвий і з нього нічого не вийде. Він повинен повернути ситуацію до того моменту, якою була Україна три з лишнім роки тому, цілісною в межах міжнародно визнаних кордонів. Що це означає? Це означає, що предметом розгляду, пошуку рішень має бути Крим в тому числі. Мінськ вивів питання Криму за межі. Все, Путіну його віддали. Слова Крим в мінських домовленостях немає взагалі. Це ще другий рубіж. От поки не буде Крим включений туди для пошуку рішень, нехай не простих, нехай не завтра, але все одно пошук збалансованих рішень. Щоб ми з вами отримали врешті-решт країну, в якій ми з вами народилися і жили. Далі, Росія буде визнана агресором. Тоді не будуть дурнувати такі пропозиції виникати, що Україна повинна платити за все знищене. Тоді не будуть виникати питання, а хто винний у вбивствах, і типа всю амністію зробити для всіх. Тоді не будуть так гігієнічно називати виведення якихось іноземних військ з Донбасу. Яких? Китайських?
Нікарагуанських яких, російських, треба назвати все своїми іменами. От доки цього не буде, їх там нет.
Їх там нет.
І тому варіант е, збирання, те, що Кучма пропонує, він сам не вірить в те, що це відбудеться і що воно буде результативним, я в тому переконаний. От мінський формат треба забути. Треба посадити за стіл переговорів Америку, Британію. Це два підписанти гарантії нашої територіальної цілісності дев'яносто четвертого року. Європейський Союз як структуру представника уповноваженого, який представляв би думку не тільки француза чи німця, а й поляка, литовця, румуна, словака. Це абсолютно інша історія. І далі Україна і Росія. Чи можливо це зараз? Я думаю, що дива не станеться. Це можливо, скоріш за все, якщо по часу, по графіку виборів подивитися в Європі і по графіку, як...
Аж восени десь, так?
Це буде після вересня місяця, коли завершаться вибори у Німеччині. Це ключова країна Євросоюзу. А до того буде липень, парламентські вибори у Франції, а до того ще будуть президентські вибори у Франції, там інші довибори і так далі.
І парламентські канікули в Україні також.
Ну, в вересні, в вересні вони вже закінчаться.
Ну так.
Врешті-решт, тут ми можемо з вами пожартувати, не пожартувати, але по нашій Конституції ключовою фігурою в сфері дипломатії є президент, згідно Конституції. Тому на канікулах, не на канікулах немає жодного значення. Питання в іншому, і тут ви праві. Коли щось підписано чи погоджено і подається як варіант вирішення питання, то парламент повинен те схвалити. Тому що коли Порошенко пішов на підписання Мінських угод, він взяв на себе зобов'язання, яких не мав права брати. Він не мав права брати зобов'язання по зміні Конституції. Це взагалі його не торкається. Зміна Конституції – це парламент, який виражає волю народу. Причому тут ти? Ти відповідаєш за безпеку, ти за дипломатію там, і так далі. Чому ти в Конституції?
Пане Анатолію, а, а як би це виглядало, коли вони сидять всі Оланд, Меркель, Путін, Порошенко, потім з'являється цей фінальний документ, а як глава держави має говорити, посидьте, я зараз факсом на Грушевського в Верховну Раду відправлю, так?
Ні.
Вони подивляться, потім це все узгодять, проголосують.
По-перше, ну, може хто не розуміє кухні, я тоді поясню. Коли їде будь-яка делегація, а вони безкінечно їздять на різні переговори, даються директиви, які фіксуються документально.
Директиви, так? Так.
Я був міністром оборони, я брав участь в різних міжнародних заходах. І перш ніж їхати туди, я брав від президента, тоді Ющенка, директиви. За що я можу голосувати? Що я можу підписувати, що я не можу підписувати. Я не міг вийти за рамки тих директив. Це зобов'язання. Так от, будете здивовані. І вже цей документ такий з'явився з загального плану, які директиви отримав Кучма. Кучма на підписання тих мінських угод чи домовленостей не підписував. Не, не отримував директив абсолютно чітких. Він отримав тільки документ, яким його Порошенко направив для участі в тих переговорах.
І тому тут ще страх відповідальності.
Але ж це все, це ж все нам намацуємо з, з нуля. Якщо, наприклад, економічні переговори е, іншого штибу, де є хоч принаймні якась книжка погортати, як воно це робиться. А в, в цих форматах ми ж е, тільки це е, цілина.
Значить, е, ті, хто претендують бути президентами, прем'єрами чи міністрами закордонних справ, ну, звичайно, повинні знати матчасть, вони повинні знати, як це робиться. Порошенко знає. Порошенко знає, просто він боїться відповідальності. І тому підсунув Кучму, щоб щось підписував. До речі, Мінські угоди не підписував ніхто. Ні Путін, ні Порошенко, ні Меркель, ні Оланд. Уже само по собі це говорить, що щось там нечисте. Було просто сказано, ось є комуніке, погоджене чотирма главами держав, а вони не підписували.
Ну, фізично там немає там автографів, так.
Вони їх не підписували жоден. Це перший сигнал, що щось там не в порядку. Другий сигнал, що не в порядку. Після завершення довготривалих тих мінських переговорів, сімнадцять годин, здається, вони були, під час яких Путін продовжував вбивати і возити техніку на Донбас. І солдат возити на Донбас. Вони все це бачили. Так от після того ніхто, ні Меркель, ні Оланд, ні Порошенко не вийшли широко до преси, щоб розказати світові, чого не досягли. Європейці через задні двері вийшли, поїхали тихенько назад. Це теж говорить, щось там не так. Зато явив себе світу Путін і почав розказувати. От Єлісєєв, він же ж дипломат і юридичну частину розуміє. Він каже, що Росія не виконує свою частину Мінських угод. Ну він говорить неправду. Росія не взяла на себе в Мінську жодного зобов'язання. Путін тоді, в той же день, як тільки вийшов після Мінська, сказав: мы ничего не будем выполнять, мы не сторона конфликта, мы гарант безопасности. Это внутренний конфликт, пускай они там себе что-то выполняют. Це було з самого початку зрозуміло, що Росія не збирається нічого виконувати. Тому взивати до неї, коли немає зобов'язуючого документу підписаного, ну навіть юридичних підстав ніяких немає, то треба забути ту брудну історію і рухатися далі з чистого листа.
Ну так.